У Коломиї навчається близько 5000 студентів. Вони здобувають освіту у 9 навчальних закладах. Зокрема, у коледжах, ліцеях, інститутах та технікумах можна отримати освіту менеджера, маркетолога, фінансиста, педагога, медика, кухаря, психолога, перукаря, газозварника, радіомеханіка, а також стати фахівцем геодезії та землеустрою, деревообробної та меблевої технології, готельної справи, інженером програмного забезпечення чи оператором із обробки інформації. І це далеко не повний перелік. До кінця навчального року залишилося 4 місяці, тож багато дев'ятикласників та одинадцятикласників замислюються над тим, де ж продовжити навчання. Ми розпочинаємо цикл сюжетів, де розкажемо про спеціальності, які можна освоїти в Коломиї. Першим до нашого об'єктиву потрапив Коломийський професійний ліцей сфери послуг. Яких фахівців виховує цей заклад, скільки коштує навчання у ліцеї, розкажемо у сюжеті.
У майстерні кухарів Коломийського професійного ліцею сфери послуг смачно пахне їжею. Тутешні студенти чаклують над електроплитою. У каструлях кипить розсольник. Студентка Уляна з Лісного Хлібичина каже, щоб страва вийшла смачною, треба готувати з любов'ю.
Мені подобається готувати.
У кабінеті поруч ретельно полірують посуд. Тут навчають офіціантів.
Має бути добре посуд вимитий, легенько обсохнути, поліруємо полотняним рушником. Тоді вони сяючі, гарно виглядають.
Викладачка Лідія Федорук продовжує: вміти правильно доглядати за посудом чи не найважливіше для офіціанта.
Без цього елементу ми є не офіціанти.
Ліцей сфери послуг у Коломиї працює вже 37 років. Спочатку спеціалістів готували на базі заводу «Коломия Сільмаш». Згодом переїхали в окреме приміщення на вулиці Хмельницького.
Взагалі історія сама йде ще аж з Івано-Франківського профтехучилища номер 1. Це була в Коломиї філія.
Вступити до ліцею можуть як дев'ятикласники, так і одинадцятикласники, продовжує директорка закладу Наталія Квартюк. Зараз тут навчаються 535 студентів. Для них пропонують 8 інтегрованих професій – кухар-офіціант, перукар-візажист, секретар керівника, оператор комп'ютерного набору, кравець, електромонтер, штукатур, лицювальник-плиточник, продавець, монтажник санітарно-технічних систем та устаткування.
Після 9-го 2 роки 10 місяців навчання, після 11 класу 10 місяців навчання.
У ліцеї сфери послуг допомагають освоювати професії студентам 27 майстрів виробничого навчання та 34 вчителя загальноосвітніх та спецпредметів, розповідає керівниця закладу.
Викладачі у нас майже всі вже з вищими категоріями. У нас дуже чуйні вчителі з підходом індивідуальним до кожного учня. Але зосереджуємося ми на професії.
Наталія Квартюк продовжує: найчастіше студенти їхнього закладу хочуть стати кухарями-офіціантами, перукарями-візажистами, а також електромонтерами і плиточниками. А ще, розповідає директорка, майже усі їхні випускники не мають проблем з працевлаштуванням.
У нас працевлаштування вважається стопроцентним.
Цікаво, що у Коломийському професійному ліцеї сфери послуг навчаються не лише студенти з Івано-Франківщини, а й приїжджають здобувати професію навіть з інших областей, каже Наталія Квартюк.
Дуже Закарпатська область до нас перерушилась. Маємо гуртожиток, у нас 3 поверхи гуртожитку. 2 вже маємо, євроремонт зробили. Стараємося, звичайно, зробити матеріально-технічну базу.
Наталія Квартюк наголошує, навчання у ліцеї сфери послуг безкоштовне.
Немає платних груп. У нас є благодійний фонд. Кращого закладу в нас немає. А якщо дуже серйозно підійти, то ми кожного учня розуміємо. Розуміємо їхню ситуацію і розуміємо їхні проблеми і стараємося максимум допомогти.
Оксана Кобринська, Марина Максимів, Сергій Угрин. Події НТК.